Шановний пане голово, шановні народні депутати, закон, який пропонує, законопроект, який пропонується вам для розгляду, полягає в тому, що згідно з останньої пенсійної реформи, жінкам строк перебування на строк праці збільшили до шістдесяти років.
Пане Юрій, краще сядьте, бо не чути, пане Юрій. Сядьте, бо ви далеко від мікрофону, якщо вам не важко. Дякую вам.
Було б краще, тепер виходять на пенсію згідно з тим з шістдесяти років. Але для, потрібно ще тридцятирічний стаж роботи. Спочатку жінкам, жінок хотіли позбавити права взагалі виходити на пенсію до шістдесяти років, але під натиском вулиці, багатотисячної віча і так далі, змусили Верховну Раду внести поправку і дозволили до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року виходити п'ятдесят п'ять років при наявності тридцятирічного стажу роботи і е, звільнення праці. Тепер наступає катастрофа. Річ в тому, що кожного місяця по, міністер... по даних Міністерства соціальної політики виходить п'ятдесят тисяч жінок на пенсію. Це велика цифра. Виходять вони достроково. Не дивлячись на те, що такий передчасний вихід на пенсію не в шістдесят років впливає на зменшення, на зменшення постійне до п'ятдесяти процентів на їх пенсію. Але вони безвихідь їх змушує виходити.
Прошу дайте завершити доповідачу.
Я прошу, взагалі цей закон дає можливість до два, так пропонує міністерство, і погоджується, до двадцять другого року продовжувати, дати можливість жінкам виходити е, на пенсію п'ятдесят п'ять років при е, тридцяти роках стажу е, і при звільненні з роботи. Бо інакше катастрофа. Я просив би вас всіх проголосувати за цей закон, прийняти його за основу і в цілому. Буду дуже вдячний, я думаю, що дуже багато людей, багато жінок буде вам вдячні, тому що це дійсно неприйняття, це катастрофа. Дякую.
Дякую.